В принципі, у них тактика була завжди одна і та ж сама, що, в принципі, це проблема, їх там немає, росіян там немає, і хай Україна розмовляє і з ДНР, ЛНР, і вирішують типу внутрішній конфлікт. Ми говорили: ні, це колективне питання, яке потрібно вирішувати не Україна, тире, там, нехто Захарченка чи Плотницький, а це, в принципі, колективний формат, в якому потрібно знайти правильне рішення. Росіяни зараз, їхня головна задача, ну, Путін, якщо пам'ятаєте, місяць тому заявив про те, що він виходить із нормандського формату. Він говорить, що я не хочу більше в колективних форматах працювати, тому що він розуміє, що в колективному форматі він програє. І тому його задача зараз вийти із будь-яких колективних форматів. Наша задача його залишити в будь-якому колективному форматі і змушувати тиснути далі на нього. Ну, по-перше, він недоговороспособний. Це вже починають розуміти. Але йому вдавалося блефувати достатньо довго. Плюс, в даному випадку він вважає, що Україна не є взагалі суб'єктом. І тому йому важливо вирішувати питання. Ну, тобто він живе в парадигмі мюнхенських домовленостей і перерозподілу світу. Тобто все, що він робить зараз в Україні, в Сирії, всі ці там псевдонавчання, які сьогодні чи завтра починаються в Єгипті, ну, разом з Єгиптом, чи то китайцями в Китайському морі. Тобто, в принципі, це все лише показує це одне, що він хоче показати всім, що його головна задача показати, що Україна не є суб'єктом, ми повинні ще раз сісти і переділити світ. І йому плювати на все те, що відбувається тут. Тобто він виходить і говорить, ну, ви ж це бачите протягом 2 років, що Україна не виконує Мінські домовленості. І він розуміє, що європейці теж стомлюються, він розуміє про те, що частина еліт буде мінятися, що достатньо сильні там, російські рухи можуть отримувати більше влади в європейських країнах. Він працює вдовго, він не працює в межах там одного року чи двох. Він працює з перспективою в 5 років, 7 років. Тобто його задача змусити США сісти за стіл переговорів і наново переділити світ.